Усім привіт! Дякую, що завітали на Марусину кухню. Сьогодні готую смачний та корисний суп з морською капустою. Думаю, всі знають, що морська капуста дуже багата вітамінами, а також в ній міститься багато корисних макро- та мікроелементів та багато інших корисних для організму речовин. Такий суп не лише корисний, а й смачний. Його залюбки смакують навіть ті, хто не любить морську капусту. Отож розпочнемо готувати. Для приготування супу нам потрібні такі інгредієнти: картопля, одна морквина, цибулина, печериці, я їх уже порізала, одна баночка горошку консервованого, морська капуста 150-200 грамів, 3 варених яйця, сіль, 2 лаврових листочки, трохи чорного перцю горошку. В киплячу воду або бульйон висипаємо картоплю. До картоплі додаємо трохи чорного перцю горошку. Коли картопля трохи покипить, додаємо горошок консервований. На суху розігріту пательню висипаємо печериці. Вони мають пустити сік, який повинен потім випаруватися. До грибів додаємо нарізану цибулю і декілька ложок олії. Смажимо на невеликому вогні, доки цибуля стане прозорою. До цибулі з грибами додаємо потерту моркву. Підсмажуємо 1-2 хвилини. Та додаємо в каструлю до супу. Морську капусту потрібно подрібнити. У порівнянні зі звичайною капустою морській удвічі більше фосфору, 11 разів магнію, 16 заліза, 40 разів натрію. Йоду в морській капусті в 30 разів більше, ніж у морській воді, вітаміну С в 4 рази більше, ніж у грушах, сливах, дині, винограді, цитринах, вітаміну В1 стільки ж, як у сухих дріжджах, вітаміну А, як у яблуках, сливах, вишнях. В день достатньо з'їдати 2 чайні ложки 30-40 грамів морської капусти. Кладемо 2 лаврових листочки Та додаємо морську капусту. Такий суп не лише корисний, а й смачний. Його залюбки смакують навіть ті, хто не любить морську капусту. Я вам скажу більше, хто не знає, то навіть не здогадується, що в цей суп поклали морську капусту. Наприклад, є діти, які не хочуть їсти морську капусту, а в супі їдять залюбки. Солимо до смаку. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які супи готуєте ви. Я доллю трохи води до повної каструлі. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Який смачний супчик вийшов. Накрию кришкою, нехай трохи настоїться перед подачею. Ну, а тепер я буду обідати. В тарілку з супом кладемо розрізане яйце та посипаємо зеленню цибульки. Смакує такий суп з грінками. Всім смачного! Прошу вас поділитися моїм відео з друзями в соцмережах. Готуйте та радуйте своїх рідних та близьких, а я вам бажаю здоров'я та мирного неба. І нехай все буде смачно. До зустрічі на Марусиній кухні.